Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «Віч на віч», перед мікрофоном Олександр Блажко. За участі Агенції регіонального розвитку області реалізовано проект, що забезпечує стабільну роботу п'ятдесяти підприємств малого бізнесу, що працюють на території Барської та Жмеринської громад. Які ж заходи проведені в рамках цього проекту, хто їх фінансував, який досвід набули представники органів влади та бізнесу, що брали безпосередню участь в даному проекті, про це ми і будемо говорити з його координаторкою, директоркою Агенції регіонального розвитку Вінницької області Наталею Гижко, начальницею відділу економіки, інвестицій та регуляторної діяльності Барської міської ради Іриною Походзей та учасницею проекту від малого бізнесу Барської громади Альоною Чернецькою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії.
Вітання.
Вітаємо.
Пані Наталю, перше питання я хочу адресувати саме вам, адже три місяці тому ми говорили з вами про реалізацію проекту підтримки малого бізнесу саме в Жмеринській та Барській громадах, а вже сьогодні можемо підбити його підсумки. Тож, скільки, можливо, підприємців малого та релокованого бізнесу саме Барської та Жмеринської громад брали участь в цьому проєкті, які заходи були реалізовані саме за вашої підтримки? Будь ласка.
Та, дуже дякую за запитання. Ну, проєкт створення умов для відновлення і безперервності мікро та малого бізнесу, в тому числі релокованого Жмеринської та Барської громад Вінницької області, шляхом проведення інформаційно-освітніх заходів та розвитку екосистеми з підтримки бізнесу, говорить про те, що дійсно цільовою аудиторією була саме мікро і малий бізнес двох громад. Крім того, ми долучали так само і органи самоврядування, тому що проєкт впроваджується Жмеринською міською громадою, Барською міською громадою, і агенція виступає тут як якби партнер, і мій адміністратором конкурсу. Фінансує проєкт, нам вдалося партнерами, міськими радами і агенцією залучити ще донорську підтримку в рамках програми міжнародної співпраці ю еф Business, конкретно спроможність відновлення та інтернаціоналізація ем ес пе, які фінансуються Європейським Союзом та урядом Німеччини. І Учасниками цього проєкту стало понад п'ятдесят чоловік. На конкурсній основі ми проводили відбір. Спочатку подали заявки понад вісімдесят три заявника, але за рахунок певного опитування, анкет ми зменшили цю кількість до п'ятдесяти.
Пані Наталя, а які структури загалом, ви почали про це говорити, здійснювали фінансову підтримку, адже мова йде про мільйон триста тисяч гривень бюджет проекту, так?
Так. Так, ну, ще раз повторю, що в мільйон триста це є фінансовий внесок, безумовно, двох громад, тому що практика є будь-якого конкурсу і гранту, заявники мають розуміти свою відповідальність і переконувати донора, що цей проект актуальний. Тому дві міські громади виділили своїх бюджетів майже вісімдесят тисяч, а решту коштів нам вдалося залучити за, в рамках програми міжнародної співпраці був конкурс, який фінансує Європейський Союз і уряд Німеччини.
До речі, а хто був ініціатором впровадження саме цього проекту і чому саме Барська та Жмеринська громада були обрані для нього? Для нього?
Тут дуже важко сказати, тому що, ну, насправді це є нашим пріоритетом, розвит-, одним із пріоритетом агенції розвиток мікромалого бізнесу, але з Барською Жмеринською громадою у нас вже такі тривалі стосунки, це вже не один проєкт, який ми пишемо, розробляємо, і тому згадати, хто, не знаю, це вже стає традиційно, ми чітко розуміємо, що ці дві громади є нашими такими надійними партнерами, і, зокрема,
І проявляють більшу ініціативу, можливо, так, так?
та, Та, та. Ну, тим паче, це великі громади, в яких є достатньо багато потенціалу самих підприємців, і, відповідно, це логічним є, що громади хочуть цю екосистему розвивати, тому що, ну, вона надзвичайно важлива для громади.
В реалізації проекту брали участь і представники місцевого самоврядування. Запитання саме до пані Ірини, що представляє органи влади Барської громади. Тож, пані Ірино, скажіть, який, можливо, новий досвід роботи саме з бізнесом і його підтримки ви отримали під час реалізації саме цього проекту?
Добрий день ще раз. Я хочу зазначити, що у Барської міської ради є чітке бачення з того, що з бізнесом потрібно працювати активно. І розпочав, розпочавши свою роботу на посаді начальниці відділу, я розуміла того, що потрібно відходити від формального спілкування з бізнесом і починати активну діяльність. І в мене виникла така думка, що потрібно зробити якесь навчання, провести опитування, що саме хоче бізнес від органів місцевого самоврядування. Тому виникла ідея в, в такому навчанні, і разом з агенцією ми написали проект, і у зв'язку з тим, що є в нас обмежені фінансові ресурси, ми почали шукати грантові можливості. Одним із завдань саме проекту було І навчання нас як працівників органу місцевого самоврядування, того що ми розуміли те, що ми повинні надавати якісні консультативні послуги для бізнесу, саме по бізнес-плануванню, по маркетингу, по роботі з персоналом. І нам, як працівникам, потрібно так, також свій рівень підвищувати. Тому і в цьому проєкті є те, що ми пройшли навчання, і в майбутньому ми зможемо гарно консультувати, надавати якісні послуги. І в реалізації цього проєкту також зазначено, що ми оснастили одне робоче місце для того, щоб підприємець міг прийти до нас, навіть працювати там, якщо виник, виникне у тому потреба, і ми могли якісно надавати ті послуги.
Попередньо пані Наталя сказала про те, що мільйон триста тисяч бюджет проекту, вісімдесят тисяч сплатила Барська і Жмеринська громада. А який відсоток сплатили ви безпосередньо, я маю на увазі Барська громада?
Так, ми у фінансовому еквіваленті надали тридцять тисяч гривень, але також ми з командою і працювали, і це був не фінансовий внесок наш над успішною реалізацією даного проекту.
А загалом скільки представників малого бізнесу взяли участь у цьому проєкті та чи потрапили до нього релоковані підприємства, якщо такі є на території Барської громади?
двадцять три підприємця взяли участь, двоє представників органу місцевого самоврядування і релокованих, з релокованих підприємців то з Жмеринської громади прийняли участь.
А загалом, яка специфіка роботи малого бізнесу, який долучився до цього проекту? Є тут певна, певні умови, можливо, участі? Можете сказати?
Це торгівля, швейна справа. Також у нас був фотографія, представник напрямку надання послуг у сфері фотографії і сільське господарство також було. Ну, це різні, різні напрямки.
Тобто фермери, фермери маєте на увазі, так?
Так, так, фермер був. Різні напрямки. Будівельна справа була. У нас такі були різні напрямки.
Учасником проекту була і власниця швейної майстерні Альона Чернецька, яка сьогодні, до речі, є гостем нашої студії. Пані Альоно, що все ж таки спонукало вас долучитись до відповідного проекту? Якою була ваша основна мотивація насамперед?
Вітаю всіх. Основна мотивація була це саме навчання, навчання фінансової грамотності, правильно написати бізнес-план і правильно його розрахувати для того, щоб потім він був рентабельний і можна було без ризиків відкрити свою власну справу.
Е, Можливо, а в яких навчальних програмах проекту ви брали безпосередню участь та як, можливо, отриманий досвід ви можете реалізувати вже на практиці, безпосередньо на своєму виробництві?
Ну, в цій навчальній програмі кожен учасник він мав розробляти свою бізнес-ідею. Ми проводили маркетингове дослідження, також проводили аналіз беззбитковості проекту. Наприклад, так як я є власниця ательє, я вирішила ще додати ще одну додаткову послугу, як школу крою та шиття для дорослих та дітей. І я вирішила її пропрацювати. А саме, чи є моя цільова аудиторія, яку потребу я можу їхню закрити, чи вони підуть на мене, що я їх зможу взагалі навчити. І коли я вже пропрацювала таку свою бізнес-ідею, подивилася, що вона дійсно реальна і її можна запускати в життя. І вирішила якби запустити цю бізнес-ідею, яку, як нас правильно навчили на проєкті.
Тобто можна говорити, що відбулися у вашій роботі певні якісні зміни після того, як ви отримали нові знання, так?
Так, я в вересні відкрила школу шиття, де ми набрали три групи. До речі, школа шиття в місто Вінниці, кутюр'є. Ми набрали три групи дорослих і одна група для діток. Навчаємо конструювання, моделювання одягу, відшиваємо вироби протягом трьох місяців. І кожний учень, який проходить наше навчання, він може повноцінно вже відшивати вироби і працювати на себе. І, до речі, до нас приходить саме молодь вмотивована, яка хоче навчитися не для того, щоб шити і працювати на когось, а хоче навчитися для того, щоб відкрити свою власну справу, відкрити свій бренд одягу. І ми знову повертаємося до проекту, безцінного проекту, яким займається пані Наталя і пані Ірина, для того, щоб саме навчати, і ми змогли ем, грамотно дійсно розвивати бізнес. І, до речі, на мою думку, це має розвиватися не тільки Барська і Жмеринська громада, а мають розвиватися всі громади Вінниці. Це дуже важливо.
Я думаю, що це буде в перспективі, і ми про це також поговоримо. А от якщо говорити про, ми говоримо зараз про навчальний процес, про навчання бізнесу під час реалізації відповідного проекту. А от на вашу думку, яка, можливо, темати-, тематика тренінгів вас цікавила б в перспективі?
В перспективі, ну, що мене хвилює насамперед, що в вузах не проводять навчання, як правильно писати бізнес-план, як правильно ставити цілі і планувати ці цілі. Я би хотіла, щоб нашу молодь і взагалі початківців, підприємців могли навчати цій справі, тому що це дуже важливо.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Віч на віч» за участю директорки Агенції регіонального розвитку Вінницької області Наталії Гижко, начальниці відділу економіки, інвестицій та регуляторної діяльності Барської міської ради Ірини Походзей та Альони Чернецької, представниці малого бізнесу цієї ж громади. Говоримо про умови підтримки бізнес-середовища громад області в рамках проекту підтримки відповідного бізнесу.
Бізнес.
Так. Пані Наталіо, скажіть, а хто все ж таки проводив, можливо, оцінку знань підприємців після відповідного навчання? Є тут результати вже роботи? Можливо, це була, були представники вашої агенції, а можливо, органів місцевого самоврядування?
Так, дякую. Ну, я очікувала це запитання. До речі, дякую за запитання. Я від Альони дізналася, що вона далі починає активно розвивати, ну, застосовувати свої знання. Оцінку ми проводили, безумовно, спільно з експертками, з громадами розробляли анкету, брали методики, ті, які ми застосовували і в інших наших навчальних закладах. Тому була оцінка до, ми робили зріз навмисно, згідно з тими блоками або тими питаннями, які будуть розглядатися під час навчальної восьмимодульної програми, і зробили після. Ту саму якби анкету запустили, щоб зрозуміти, наскільки учасники орієнтуються в тих питаннях. Вона не напряму, але можна зробити опосередковано розуміння, дійсно, чи засвоїли знання, чи, чи ні. І хочу вам сказати, що ми отримали, ну, дуже позитивні результати. У нас відсоток спочатку тих, хто незадовільно відповів, перевернувся по зворотному на максимально. Тобто, якщо на початку навчальної програми незадовільно не змогли зорієнтуватися, це було біля шістдесяти відсотків, то в кінці це тільки чотири незадовільно. Решта у нас вийшло, що навіть не добре, а якби максимально. Тобто настільки навчальна програма була поставлена логічно, доступною мовою, що учасники просто зрозуміли насправді, як потрібно вести бізнеси, де їхні слабкі місця, і взагалі на запитання тоді вже фахово відповідали. Але ще більшою цінністю була якраз менторська підтримка, ось ці індивідуальні консультації.
До речі, знаю, що серед учасників навчальних програм було проведено два конкурси. Можете назвати, яка була тематика цих конкурсів та які можливості отримали переможці?
Так, дякую. Ну, навчальну програму ми всіх мотивували, що навчальна програма – це не просто послухав тренінг, а кожен раз учасники виконували домашнє завдання. І домашнє завдання навчальна програма була поставлена так, що по завершенню навчальної програми учасники мали би мати а, два документи – це бізнес-план і а, план стійкості або стратегія стійкості. І е, потім можна було б ж далі в нас в нашому проєкті не приймати участь, але ми все ж таки дали можливість учасникам, провели конкурс, і за результатами участі не менше вісімдесят відсотків навчальної програми виконання домашніх завдань, вони мали можливість як бонус отримати ще безкоштовно ем, години індивідуальних консультацій для того, щоб вдосконалити, допрацювати або задати якісь запитання, які ще були незрозумілі під час навчальної програми. Це понад двісті годин загалом консультацій індивідуальних, робота над своїми реальними запитаннями з бізнесом.
Пані Ірино, питання до вас. Все ж таки після завершення відповідного конкурсу ви відчули те, що бізнес, малий бізнес став ближче до влади і він готовий відкрито до вас підходити, консультуватись, отримувати певну допомогу з вашого боку. Що ви відчули?
Звичайно, що ми відчули, що бізнес-середовище в нашій громаді таке пом'якшало, і е, така була влучна фраза від наших підприємців, які приймали участь, в тому, що в умовах війни, в умовах економічної кризи міська рада разом з агенцією протягнула їм руку підтримку. Е, це е, такий був досить гарний для нас фідбек від бізнесу. Е, ми можемо сказати, що вчора у нас спільно з агенцією, спільно з Ощадбанком і спільно з Центром зайнятості проведений ще один е, такий навчальний семінар для підприємців, де приймали участь вже інші підприємці, в яких повідомили ті підприємці, які проходили навчання раніше. Це як сарафанне радіо, знаєте, пішло. По є роботі, по гранту на власну справу. У нас є успішна практика вже отримання коштів і реалізації своєї справи в громаді. Тому я можу сказати, що ми будемо працювати над тим, щоб організовувати подібні заходи для підприємців і розвивати нашу бізнес-середовище в громаді взагалі.
Тобто фактично налагоджений ось такий зворотній зв'язок, а пропозиції безпосередньо від іншого, інших представників малого бізнесу, не тих, хто брав в цьому проекту, а ті, хто займається, можливо, специфіка роботи відрізняється, вони кажуть, а чому нас не запросили, або, можливо, в перспективі ви хочете щось провести, будь ласка, дайте нам координати, ми б хотіли дізнатись про це більш детальніше.
Так. Так, вона є.
Таке.
Ми зробили опитування, і на сьогоднішній день у бізнесу є потреба у донесенні до них інформації на рахунок додаткових коштів. Це якихось грантових можливостей, як і від держави, так і від наших закордонних партнерів. Тому ми це висвітлюємо на сайті, на офіційному сайті сторінки, на своїй, на своїх ресурсах. Стараємося доносити до бізнесу і в майбутньому будемо старатися це повторювати. Також хочу Наголосити на тому, що на, на базі відділу економіки ми створюємо центр креативної економіки, ми приймаємо участь у проєкті ще одному і вже пройшли перший, перший тур конкурсного відбору, який нам допоможе створити то середовище, де, де ми могли би мати якийсь контакт з бізнесом, проводити тренінги, семінари, навчальні для них заняття і мати робоче місце, того що е, ми розуміємо, що настає зима, е, не завжди, е, напевно, що електроенергія буде доступна. Е, ми хочемо оснастити робоче місце е, безперебійним живленням, куди би бізнес міг би прийти і працювати, оснастити його технічно і мати таке місце і таку руку допомоги для бізнесу.
Ну і запитання до пані Альону. Альони, попередньо ви говорили про те, що ви поступово залучаєте до, до свого бізнесу все більше і більше талановитих молодих людей. Чого ви від них очікуєте в перспективі? Чи можуть вони, скажімо, пройшовши або ознайомившись, отримавши певні навики, відкрити свою згодом власну справу?
Так, молодь у нас зараз дуже перспективна, активна, швидко розвивається, потрібно вхоплювати оцю хвилю і бути разом з ними, їм допомагати. До мене приходять студенти або молодь, яка хоче поміняти свою професію на іншу професію, яку вона мріяла в дитинстві. З задоволенням навчаються шити і дійсно хочуть відкрити свою власну справу. Як я можу вмотивовано, я їм допомагаю. Можливо, в перспективі будуть ще одні курси, які я запущу і зможу їм допомагати писати саме бізнес-план, прораховувати, скільки їм потрібно взагалі для початку, щоб відкрити свою власну справу, щоб запустити своє швейне виробництво, скільки потрібно тканини, скільки потрібно взагалі, яку рекламу потрібно надавати. Ну, це все в перспективі.
А ви вже багато часу працюєте в цьому бізнесі?
Так, багато, десять років.
Добре. І, можливо, на сам кінець питання до координаторки відповідного проекту. Сьогодні ми говоримо про Барську, про Жмеринську. На жаль, можливо, наступного разу і представники Жмеринської громади будуть у нас в ефірі, але все ж таки в перспективі, які громади ви плануєте долучити до цього проекту, тобто допомогти малому і середньому бізнесу вже в інших громадах?
Пане Олександре, ну це таке якби трохи питання. Ми агенція обласна, і тому ми не можемо виділяти когось. Ми доступні, певні послуги онлайн доступні для всіх громад, для всіх підприємців.
Головне зробити перший крок, так?
Так, але працювати точно будемо з тими громадами, які просто не, не відмовлять під, ну, під наш запит, тому що ми більшість орієнтуємося на тих, хто готовий.
Успішний.
Оскільки пані Ірина сказала, що насправді вони хоч і виділили фінансування тридцять тисяч в рамках проєкту, але дуже багато робит, робили роботу не фінансово. Тобто це команда громади і ну, всієї міської ради, тому що і поширення інформації, відділ комунікацій, а скоро відкриється радіо, і відповідно на наступні заходи ми зможемо в Барській громаді вже поширювати, запрошувати підприємців через додатковий канал. Так само сам відділ економіки, вони не дуже потужно комунікують, вони від цього отримали теж фідбек, тому що насправді підприємці сказали, ми тепер знаємо і бачимо, чітко розуміємо, що відділ економіки дає. А з приводу громад Жмеринки, то точно може бути, тому що я не озвучила, що в нас зараз ще не завершився проект, насправді. У нас уже дев'ять учасників в рамках нашої програми подали на різні конкурси свої заявки. Я думаю, що ми приїдемо вже з Жмеринської громади і з переможцями цих конкурсів, ну, насправді.
Добре, що ж, я дякую вам за участь у нашому ефірі, а слухачам нагадаю, що на хвилі Українського радіо Вінниці звучала програма «Віч-на-віч» за участю директорки Агенції регіонального розвитку Вінницької області Наталії Гижко, начальниці відділу економіки, інвестицій та регуляторної діяльності Барської міської ради Ірини Походзей та представниці малого бізнесу цієї громади Альони Чернецької. Йшлося про реалізацію проекту підтримки малого бізнесу у Барській та Жмеринській громадах. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.